Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Джек Кеттерол відбоксує з Девіном Хейні, хто перевершить досягнення Усика та Ломаченка, думка Сенченка. Є ім'я першого спаринг-партнера Ф'юрі, який допоможе підготуватися до реваншу з Усиком. Друзі, прошу вас підписатися на канал та поставити лайк, бо більш ніж 80% глядачів дивляться відео не підписавшись. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже 9 листопада в Філадельфії відбудеться титульний бій в рамках напівсередньої ваги між чемпіоном IBF Джароном Еннісом та претендентом з України Кареном Чухаджяном. Реванш. В першому бою Карен добре показав себе, але цікаво, що на нас чекає у повторній битві. Ну а партнер проекту – компанія Favbet. У минулі вихідні у мейн-івенті в Манчестері, Англія, британець Джек Кеттерол впевнено переміг дворазового чемпіона світу в першій напівсередній вазі американця Реджиса Прогрейса, двічі відправивши його до нокдаунів та отримавши перемогу одноголосним рішенням суддів. Коментуючи бій у соцмережах, екс-чемпіон світу у двох категоріях американець Девін Хейні заявив, що це він зруйнував Реджиса і побив його сильніше, ніж Кеттерол. В свою чергу Джек запропонував Девіну провести поєдинок. «Велика повага тобі, чемпіон, готовий битися, коли забажаєш». Хейні пригрозив британцю, порадивши: «Будь обережний з тим, що просиш», а пізніше додав, що тільки одна людина може зробити бій з Кеттеролом, і це Туркі Ель-Шейх. Цікаво, що до цього Девін закликав Прогреса завершити кар'єру, а коли той заявив, що продовжить виступи, звернувся до нього з пропозицією: «Окей, не хочеш йти? Не треба. Тоді гайда до мене в тренувальний табір, коли я битимуся з Кеттеролом». Цього року Хейні програв за очками Райану Гарсії, тричі побувавши в нокдаунах, проте згодом результат був анульований, оскільки Райан провалив допінг-тест. Менеджер Максим Михайлов в ексклюзивному інтерв'ю для vRINGe.com повідомив, що його підопічний, український боксер напівсередньої ваги Карен Чухаджян, проведе два бої поспіль у рамках заходів компанії Matchroom Boxing під керівництвом Едді Хірна. Перший бій Чухаджяна відбудеться 9 листопада в Філадельфії, де він зустрінеться з місцевим чемпіоном світу за версією IBF Джароном Еннісом. «У нас за контрактом із Matchroom Boxing буде ще один бій», розповідає Михайлов, до 1 липня 2025 року. Немає значення, як закінчиться бій з Еннісом. Нам треба зараз дуже гідно провести бій.
І навіть якщо щось не вийде, то ми маємо ще шанс. Потім вже можна боксувати з будь-яким матчрумовським бійцем і доводити, що Карен не випадково двічі з Еннісом боксував. Ми теж його добровільно не обирали. Була б можливість, чи б обрали умовного Станіоніса, чи ще когось. Але в нашому становищі боксувати за чемпіона світу – це вже досягнення. Продовжуємо. Колишній чемпіон світу В'ячеслав Сенченко розповів, що бачить зараз бійців, які найближчим часом можуть прийти на зміну зіркам українського боксу. Завтра-післязавтра Ломаченко та Усик завершать свою кар'єру. Хто, на вашу думку, зараз із українських бійців може замінити їх? Отак одразу, як увірвалися Ломаченко та Усик, мабуть, ніхто. Якщо ми говоримо про перехід із аматорського боксу в профі, то, мабуть, ніхто. Усик, на мою думку, вже на дев'ятий бій боксував за звання чемпіона світу, а Ломаченко ще швидше. Щоб ось так за 3, 4, 5, 7 боїв вийти на бій за звання чемпіона світу, таких боксерів у нас, певно, зараз немає. Але взагалі ж хлопців вистачає перспективних хороших, потрібен час, і зараз у нас трошки, мабуть, не той час, коли ми можемо розвиватись. Хоча турніри у Києві, у Львові проводяться, професійні бої проводяться, хлопці здобувають досвід, навіть приїжджають із-за кордону. Ось львівський турнір був, там і мексиканці приїжджали, та й до Києва приїжджали мексиканці, боксували за титули, сказав Сенченко. Ну а як вважаєте ви? А хто все-таки може прийти на заміну Усику та Ломаченку? Пишіть під відосом. Шугар Хілл Стюарт, тренер колишнього чемпіона світу в суперважкій вазі Тайсона Ф'юрі, розповів, що пішло не так у бою його клієнта з чемпіоном WBC, WBA, WBO, IBO Олександром Усиком. Ф'юрі спіймали. Ось що пішло не гаразд. Його зловили у дев'ятому раунді. Що ще я маю сказати? Це називається близький бій. Якщо не близький бій, як хтось у світі може зарахувати його на користь того чи іншого боксера? Якщо ви кажете, що він близький, якщо він дуже близький, як чорт забирай, ви зарахуєте його на користь того чи іншого боксера. Як ви можете бути настільки непохитними в тому, що я виграв або я не виграв, або інша людина виграла або не виграла, якщо це було так близько? Це близько. Якщо це близький бій, то вгадайте, що ви отримуєте три рішення. Або ви виграли, ви зіграли в нічию, або ви програли. Так просто. Усик приблизно такий же сильний, як і до бою, він завжди був чудовим боксером, сказав Стюарт.
Ну і на завершення, володар титулу WBO Intercontinental у надважкій вазі Моузес Ітаума допомагатиме Тайсону Ф'юрі перед другим боєм із чемпіоном Олександром Усиком. 19-річний британець розповів, що отримав запрошення від співвітчизника увійти до його тренувального табору. У мене є власний бій, про який потрібно думати. У нас з Усиком схожі стилі, тому я відчуваю, що буду дуже корисний для Ф'юрі. Це запрошення сприймаю як комплімент, але я не збираюся йти туди тільки заради Ф'юрі, щоб допомогти йому. Я хочу оцінити свої здібності на тлі його навичок. Звичайно, я з нетерпінням чекаю, коли почнемо працювати. Наводить слова Моузеса Sky Sports. За свою кар'єру Ітаума провів 10 боїв, у яких переміг 10 разів, 8 разів достроково. Треба зазначити, що Ітаума в інтерв'ю зізнався, що хоче стати новим Майком Тайсоном, побивши рекорд американця. Легендарний боксер став чемпіоном світу в 20 років, але Моузес має намір перевершити досягнення Тайсона. Реванш Усик Ф'юрі відбудеться 21 грудня. В андеркарті вечора боксу Моузес проведе бій із Демсі Маккіном. Ну що, а як думаєте ви? Чи зможе Ітаума якісно допомогти Тайсону? І чи бачите ви Моузеса майбутнім королівського дивізіону? Пишіть думки під відео. Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм. Там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.